І наразі маємо дзвінок прямо зараз в ефір. Нам дзвонить Наталія Білокудря з Харкова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це наш кореспондент.
Доброго ранку, студія.
Наталя, доброго ранку. Як там в Харкові сьогодні ситуація? Що відбувається? Як святкують чи не святкують? Багато людей, чи все спокійно?
9 травня у Харкові розпочалось дуже спокійно. Воно розпочалось з урочистої ходи до меморіалу слави. На чолі колони були ветерани Великої Вітчизняної війни, також харків'яни, керівництво міста поклали квіти до пам'ятника. Також був урочистий салют, після чого ветерани поїхали на так зване свято, яке відбувається у Харкові, як ви знаєте, парад відмінили, але ветеранів вшановують все одно. За пам'ятником Леніна на Майдані Свободи встановили невеличку сцену. Зараз вже свято розпочалося, лунають пісні, лунають привітання від депутатів міської та обласної ради. Ветерани підходять, їх харків'яни зустрічають оплесками. Також у місті відбудеться декілька мітингів, так званих. От антимайдан зараз йде ходою, вони несуть величезну георгіївську стрічку і також хочуть привітати ветеранів з Днем Перемоги. Поки що у місті все спокійно. На Майдані Свободи вжито безпрецедентні заходи безпеки. Тут величезна кількість правоохоронців, які стоять по периметру Майдану і охороняють спокій харків'ян та ветеранів. Студія.
Наталя, дуже вам дякуємо. Будемо зв'язуватися з вами впродовж дня.
Дякуємо.
Повідомляйте нас, якщо, не дай Боже, щось станеться, і повідомляйте, якщо все буде спокійно.